Красива місцина. Ось у мене перша знахідка. Дивимось. Копієчка радянська. Прикольно. Шукаємо далі. Друзі, друга монетка у товариша, який ходить з фішером вже три. Потім покажу, що він знайшов. Ось така монетка, копійка. Довго вихожував. І ось 20 копійок вискочило. Я вже подивився. Прикольно. У Харкові знову тривога, не знаю, чутно чи ні. Риба ходить. А ми копаємо. Ще копійка. Друзі, ще одна копійка. Сьогодні в мене копійчужний коп. Знаходжу тільки копійки, а нічого. Друзі, комарів сьогодні просто капець тут літають навколо дуже багато. А в мене знахідка 15 копійочок. Добре. Довго її шукав, таку яму нарив, вирив. Тепер треба все закапувати за собою, не лишати дірок на дорозі, тому що нічого хорошого нам за це не скажуть. І ще копійка. Дуже багато сміття сьогодні. Ну нічого. Ношу з собою пакет, в яке сміття складаю. Трохи чистимо цей пляж старий. Я копав, думав, нічого немає, знайшов невеликий шматочок фольги, а потім зором побачив, що я все-таки її викопав. Прикольно. Друзі, ще копійка. А товариш десь пішов на лісову стежину і не вертається. Це може тільки означати, що він щось там надибав. І в нього також є монети. Ну що ж, подивимось потім. Друзі, ще копійка радянська. Усе поруч. Тут на 3 метрах квадратних кручуся. Ще монетка. Поки що не дивився, що це. Так. 2 копійки. Це перше сьогодні в мене. Чухав траву, чухав і вичухав. Ще копійка. Ще копійка.
Прикольно. Поруч з тією копійкою. Дивіться. 50 копійок. Клас. Круто. Друзі, на сьогодні остання знахідка, тому що вже темно, 10 копійок радянські. Такий на сьогодні результат з товаришем. Він знайшов приблуду боксера. Ось. Зібрали радянщину. Не пусті.